Ринок під ніж. Сьогодні на вулиці Луговій почали демонтувати кіоски. Завтра підприємці працюють там останній день. Куди і чому переїде тамтешня торгівля? Далі в сюжеті.
Кіоски ріжуть, іскри летять. Опівдні 4 квітня вулицю Лугову почали звільняти від торговельних місць.
Мы переселяемся там, где торгуют бурками, нам выдали площадку. Там будут теперь продавать хозтовары. Всем мы довольны, все нам устраивает полностью.
Ми на Луговій працювали, 23 роки я працюю тут.
І куди тепер вас переселяють?
Шукають міста предпринимателям.
Діло в тому, що ми не маємо права вже післязавтра торгувати. А куди люди підуть, я не знаю. І магазин теж ще ж він не готовий, навіть ті, що йдуть в магазин, я не знаю, куди вони підуть.
Завтра торгуйте, в 2 часа встречаемся здесь, даем жеребьевку и переселяйтесь на места. Все. Мы даем места только предпринимателям. Кто не предприниматель, он не имеет права брать, он не имеет права заниматься предпринимательской деятельностью.
Скільки реальних підприємців на Луговій, яких ви будете демонтувати, палатки, яких ви будете демонтувати, і скільки місць у вас?
Ну, демонтировать мы будем палатки все. Но часть из них это кто уходит в торговый центр, часть из них кто предпринимателями не является. Вот. И около 70 человек это те, кому надо будет предоставлять места. Около 70 человек.
Скільки місць ви вже знайшли на сьогодні?
На сегодняшний день мы уже нашли около 60 мест.
Тобто 10 підприємців поки залишаються без місць, так?
Нет, это мы найдем тоже на протяжении 2-3 дней.
Якщо людина є зареєстрована підприємцем та сплачує єдиний податок, то цим всім людям будуть знайдені місця або в новому торговому центрі, або на території центрального ринку.
Саме до цього торговельного центру планують переселити підприємців з вулиці Лугової та Засумської. Він розрахований на 500 торговельних місць. Наразі вже укладають договори близько 400 підприємців. Торговельний центр наразі прибирають. Відкрити його для підприємців та покупців обіцяють до 20 квітня. Принаймні наразі. Раніше датою відкриття називали 15. Олена Адаменко, Олександр Гордус. На часі новини.